За гарною традицією, відзначення Всеукраїнського дня бібліотек колективом Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника розпочалося з божественної літургії у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Після спільної молитви книгарі отримали у подарунок видання «З Янголом у пікселі. Історія військового капеланства у Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви». Професійне свято продовжили урочисті збори у читальній залі імені Тетяни та Омеляна Антоновичів. Генеральний директор бібліотеки Василь Ферштей привітав колег із Всеукраїнським днем бібліотек, подякував за сумлінну працю, побажавши усім миру, здоров'я та успіхів у професійній діяльності, а також поділився планами на майбутнє. Присутніх привітали також голова наглядової ради бібліотеки, професор, доктор економічних наук Степан Давимука та голова профспілкової організації Ольга Шульц. Потім відбулось нагородження працівників бібліотеки грамотами та подяками за значний особистий внесок у розвиток бібліотечної справи та вагомі здобутки у професійній діяльності. По завершенню урочистостей у виставковій залі бібліотеки відбулось відкриття ювілейних виставок «У вимірах часу» Миколі Ільницькому дев'яносто та «Бібліографія як покликання» Луїзі Ільницькій вісімдесят п'ять. Відкриваючи ці виставки, генеральний директор бібліотеки Василь Ферштей відзначив вагомий науковий українознавчий доробок обидвох ювілярів та вручив Миколі Ільницькому квиток почесного читача бібліотеки.
З нагоди ювілею надати звання почесний читач Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника відданому багатолітньому читачеві бібліотеки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, членові кореспондентові Національної академії наук України, заслуженому діячу науки і техніки України, доктору філологічних наук, професору, членові Національної спілки письменників України, дійсному членові наукового товариства імені Шевченка Ільницькому Миколі Миколайовичу.
Тут є, є квиток, бачите, де написано «Почесний читач», ну, за номером таким-то, таким-то. Є такий і наказ, і є така собі папка.
А чи можна по ньому заходити до бібліотеки?
Я вам скажу, я хотів зекономити час. Читачеві, удостоєному звання почесний читач, нада-, надати право на отримання безстрокового читацького квитка і на поч-, позачергове обслуговування в усіх структурних підрозділах бібліотеки.
О, дякую.
Тобто, добре, я вам дякую, дякую. І з, і з, і з великою честю вручаю вам такий, такий.
Відкриваючи виставку «У вимірах часу Миколі Ільницькому дев'яносто», мусимо говорити перш за все про витоки. На цьому стенді ми можемо побачити батьків Анну Ільницьку і батька Миколу Ільницького, а також збірочку пісень «Ой, зацвіла черемшина. Народні пісні з голосу матері». Тут також можемо побачити численні нагороди Миколи Миколайовича, два автореферати, це автореферат кандидатської та докторської дисертації, які присвячені перший творчості Михайла Яцкова, а другий розвитку тогочасної української поезії. У дві тисячі п'ятнадцятому році родина Ільницьких отримала почесний статус шляхетної родини Львова. Можна, власне, побачити сцену нагородження у міській раді. Микола Миколайович Ільницький, закінчивши навчання у Дрогобицькому педагогічному інституті, розпочав свою працю на журналістській ниві. І, власне, як він неодноразово казав, робота в журналістиці навчила його дисциплінувати думку, оскільки не раз треба було писати статті буквально вночі на завтра. Перші його літературно-критичні розвідки «Барви й тони поетичного слова», «Таємниці музи», «Енергія слова», «На вістрі серця і пера» присвячені тогочасному літературному процесу. І перш за все його цікавила завжди поезія. Низка розвідок є персоналіями, присвячені творчості Івана Драча, Дмитра Павличка, Бориса Олійника, а згодом також е- Ігоря Калинця та Богдана Ігоря Антонича. Варто зазначити, що розвідка про Антонича, так само як і дисертація про Яцкова, писалася ще у шістдесятих роках на основі матеріалів, зібраних у спецфонді нашої наукової бібліотеки імені Стефаника. І цей величезний масив дав змогу згодом укласти численні антології та збірники творів таких письменників, як Юліан Опільський, а антології були присвячені молодій музі та іншим забороненим у радянський час письменникам. Микола Ільницький жартує, що він досліджує українську літературу від А до Я. І підтвердженням цього є два видання «Формули осягання Антонича» і «Формули осягання Яцкова». Підсумком цього, власне, дослідження від А до Я став тритомник його наукових праць, який вийшов у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках.
А загалом весь літературний процес, його історію демонструють такі видання, як «Від молодої музи до Празької школи», «Критики і критерії», «Українська повоєнна еміграційна поезія», які охоплюють тридцяті роки, а потім вже еміграційний період. А Львів під час німецької окупації висвітлюють драма без катарсису, яку ми можемо побачити на наступному сцені. Зі здобуттям Україною незалежності Микола Ільницький перейшов на суто наукову роботу. І тут на цьому стенді ми можемо бачити, наприклад, його е, докторську дисертацію, яка стала монографією «Безперервність руху», а також останні дослідження «Знаки доби і грані таланту», читаючи, перечитуючи. І найбільш цікавою серед них є збіркою, коли усі його, скажімо, наукові зацікавлення сфокусувалися у постаті Івана Франка. Микола Ільницький, Іван Франко, «Антиномії природи і духу». Наукову і літературно-критичну творчість Миколи Ільницького не можна відділити від його суто поетичного спадку. І, напевно, саме «Рідна земля» дала назву першій збірці Миколи Ільницького «Земні артерії». Тут ми бачимо його оригінальні збірки, тобто збірки його оригінальної поезії «Земні артерії», «Мозаїка доріг», «За роком рік», от, а також «Вересневі відлуння», а також бачимо численні переклади Бхагавадгіта, це є індійський епос, а також перська класика Гулістан, Бустан, Шахнаме, підготовку наукових текстів, до яких здійснювали Ярема Полуднюк, Роман Гамада та Надія Вишневська. Тут ми можемо побачити ту особливу увагу, яку Микола Ільницький приділяв постаті Михайла Яцкова. Перш за все, це фундаментальне видання його творів «Муза на чорному коні» і також пізніші видання творів Яцкова, Яцків новели, Михайло Яцків, які або він упорядковував, або писав до них передмови або післямови. Також ми бачимо згадані вже антології «Розсипані перли» поети молодої музи та поети Празької школи, які стали, можна сказати, настільною книгою студентів-філологів на початку дев'яностих, коли критично бракувало забороненої у радянський час літератури. Численні наукові статті, рецензії, ювілейні матеріали опубліковані на шпальтах таких часописів, як «Дзвін», «Слово і час», «Дивослово», «Вісник Львівського університету», серія філологічна, численних конференційних збірників, яких ми всі тут можемо побачити, ну навіть не всі, а частину з них, тому що надзвичайно багатий є доробок. Ми можемо також говорити про наукову школу Миколи Ільницького, адже, як свідчать представлені автореферати, де він був, скажімо, науковим керівником, консультантом або опонентом, а також тривалий час очолював спецраду захисту докторських і кандидатських дисертацій у Львівському університеті, у якій мали змогу здобути науковий ступінь не один молодий науковець. У добу відновлення української незалежності Микола Ільницький зосередився, власне, на суто науковій роботі. Він очолив відновлений в Інституті українознавства імені Карп'якевича відділ української літератури, а також почав викладати як професор на кафедрі української літератури у Львівському університеті, а згодом очолив кафедру теорії літератури та порівняльного літературознавства, якою керував упродовж багатьох років. Також Микола Ільницький був активним учасником відновлення діяльності наукового товариства імені Шевченка у Львові і очолював літературознавчу комісію, якої зараз є членом, а також є дійсним членом товариства із дев'яностих років. Микола Ільницький брав участь у численних конференціях, про що свідчать представлені програми наукових форумів. От, а його науковий доробок повністю висвітлює три показчики, які уклала дружина Луїза Іванівна Ільницька. Також він є автор оглядових статей в історії Львова про розвиток української літератури на теренах Західної України. Микола Миколайович – член-кореспондент Національної академії наук України, а також тривалий час очолював відділення української мови та літератури у Західному науковому центрі. У когось може виникнути питання, як одна людина може встигнути стільки написати за, здавалося би, недовгий час. Але насправді секрет простий і складний водночас. Це три сторінки в день і любов до слова.
Інший розділ ювілейної експозиції присвячений Луїзі Ільницькій, дружині Миколи Ільницького, яка працює у бібліотеці понад півстоліття. Луїза Ільницька відома в Україні і за її межами бібліографиня та книгознавиця. Вона є ініціаторкою та виконавицею широкомасштабних бібліографічних проєктів. Луїза Ільницька уклала понад тридцять бібліографічних показчиків гуманітарного профілю. Вона авторка унікального історико-книгознавчого жанру історії першодруків, знакових для української культури книг. Йдеться про книги «Русалка Дністровая» у бібліотеках і музеях світу, перше видання Енеїди Котляревського у бібліотеках, музеях, архівах світу, а також про ґрунтовне дослідження історії збережених у світі примірників першого видання Кобзаря Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорокового року. Шановних ювілярів Миколу та Луїзу Ільницьких привітали колеги-науковці, доктор філологічних наук, завідувач відділу української літератури Інституту українознавства імені Карп'якевича НАН України, професор кафедри української літератури імені академіка Михайла Возняка Львівського національного університету імені Івана Франка Тарас Пастух, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства університету Михайло Гнатюк, доктор філологічних наук, професор, академік НАН України, директор Інституту Івана Франка НАН України Євген Нахлік. Присутні побажали високоповажним достойним ювілярам многих і благих літ, а також плідної праці для добра України та її повноцінного буття у народів вольних колі.